Футбольне хуліганство та справжній британський дух. Хто ця людина, хто знає про темний бік футболу більше, ніж самі хулігани? Сьогодні ми поговоримо про Дугі Брімсона, письменника, сценариста та одного з головних літописців субкультури футбольних фанатів. ДугіБрімсон народився в 1959 році в Англії, і спочатку його шлях не вів до письменництва.
Like their Celtic counterparts back here, probably some of the most fanatical football fans in the world.
Він довгий час служив у британських військово-повітряних силах. Але після армії він повернувся до свого головного захоплення – до футболу. І не просто як уболівальник, а як дослідник найжорстокішого феномену, який супроводжував цей спорт в 70-х і 80-х – футбольного хуліганства. Якщо ви не бачили фільм Green Street Hooligans, то обов'язково подивіться. Це той, що з Елайджа Вудом. Саме без Дугі Брімсона цього фільму б не було. Він написав книгу «Фірма». Вона стала основою кінохіта про футбольні угрупування. І це був лише початок. Брімсон не тільки документував реальність, він став голосом покоління, яке росло на футболі та вуличних війнах між фанатами. У чому секрет популярності Брімсона? Він пише про реальне життя без фільтрів. Його романи жорстокі, прямолінійні, з тоннами британського гумору та безкомпромісної правди. І навіть якщо ви далекі від фанатської культури, субкультури, його книги читаються на одному диханні. Вони більше про братерство, відданість і життя на межі. Зараз Брімсон продовжує писати, вести блоги і активно коментувати події футбольного світу. Він залишається одним з найавторитетніших голосів у темі футбольного руху. Тож, якщо вам цікаво зануритись у світ, де футбол – це не просто гра, а свого роду війна, сміливо відкривайте його книги.